Здоровенькі були, шановні друзі, з вами Серго, і сьогодні будемо нарешті ж таки продовжувати проходити гру під назвою як Europa Universalis чотири, граючи за Західну Україну, або ж, як я ще назвав, Закарпатська Україна. Ну що, шановні мої, в попередньому випуску ми воювали із Молдовою, Валахією, а також із Кримським ханством. Нам вдалося взяти Херсонську область, також вдалося нам взяти там повністю Запорізьку область і схід України. А в сьогоднішньому випуску ми будемо вирішувати внутрішньополітичні наші проблеми, а це боротьба проти козаків, тобто запорізьких сепаратистів, от дивіться, тут двадцятитисячна армія в Волині, ну а також і двадцятитисячна армія в Поділлі. А плюс до того Житомир та Черкаси перебувають під контролем козаків. А саме головна наша задача – це вистояти проти їхнього бунту, змогти ефективно боротися проти повстанців, ну а також проводити внутрішньополітичні реформи. А тобто, нам потрібно якнайшвидше проводити націоналізацію всіх тих провінцій, які ми взяли в попередніх війнах, а взяли ми дуже багато, часу не було, чесно кажучи, проводити націоналізацію, тож тепер у нас є надтериторіальне розширення шістдесят п'ять і шість сотих відсотків, що нам треба скоротити, скоротити його хоча б там до п'ятдесяти або то й менше. Тут ми будемо потихеньку вирішувати, плюс до того в нас іде паралельно. От бачите, навертаємо ми віру з мусульманської віри в православну віру, деякі провінції, які ми захопили від Кримського ханства. А так як у нас дуже погане економічне положення, економічне положення у нас надскладне, от подивіться, баланс мінус дев'ять і три сотих і тридцять сотих, ну і у нас є п'ять займів, які ми взяли впродовж тих трьох війнах. З економічної точки зору будемо якось боротися, головне, щоб тут корупції у нас не було. На даний час у нас корупція становить один і два і дванадцять сотих відсотка, престиж нашого князівства тридцять чотири відсотки, ну а республіканські традиції шістдесят дев'ять відсотків. А сьогодні я попробую вирішити внутрішньополітичні проблеми. Тепер я зроблю Кримське ханство своїм таким ворогом, а також ми зробимо своїм ворогом, напевно, хоча там нема потреби робити Трансильванію чи то Річ Посполиту ворогом Зах-, Західної України. А ну що ж, давайте перейдемо своїми військами, тому що взяв я дуже багато найомних військ, це десь приблизно більше п'яти дивізій. Я попробую звільнити Україну, ті три, ну, ті провінції, подивіться, Житомир та Черкаси, які перебувають під контролем запорозьких козаків. Ну що, шановні мої, з Поділля йде велика армада, йде велика армія, двадцятитисячна армія козаків. А наша головна задача їх зустрінути, але ви самі прекрасно розумієте, що на даний час я не буду і не маю такої змоги зустрічатися з армією козаків, тому що мені треба назбирати свою кількість десь приблизно, щоб у нас було двадцять, а то більше двадцятитисячної армії. А натомість я попробую звільнити дуже важливий та стратегічно ключовий От дивіться, вольнодумці згоняють віру. В нас протестантизм появився в Запоріжжі. Це дуже прикро, взяли ми ще один новий займ. В Поділлі я попробую звільнити, потім піду на Волинь. Таким чином я спробую, шановні мої, назбирати двадцятитисячну армію, йти вдогонку за козаками і поступово, поступовенько навертати в релігію, православну релігію нашу Україну. А що з цього вийде, не знаю, але сподіваюся, що сьогоднішній випуск буде у нас продуктивним, ми зможемо вирішити свої внутрішньополітичні питання. Так як на зовнішній арені є дуже цікаво, подивіться, в Російській імперії відбувається повстання, поки вони не будуть із нами ні ворогувати, ні там попереджати нас. А в Річ Посполита програла дуже важливі війни, хоча вона може на нас напасти, що я в свою чергу і чекаю з їхнього боку. Тому що тридцятитрьохтисячна армія вже готова йти в Волинь. Австрійська держава, яка перемогла Османську імперію, є надпотужною. Вона, я б навіть так сказав, є регіональною такою наддержавою, тож тут треба оберігати і остерігатися їхнього впливу. А натомість покращувати відносини з Російською імперією, балансувати з Австрійською імперією. От подивіться, я тепер буду зупиняти свої шпіонні сіті, які тепер були колись там в Криму. А саме головне, якомога швидше реабілітуватися, реабілітуватися від війни, від того жахіття, яке пережили наші люди. Поділля ми звільнимо, а потім обов'язково будемо звільняти саме ключовий такий провінцію, як Волинську область. Так як не треба дати, чесно кажучи, взяти козакам іще Київ, так як Київ є дуже важливим центром України. На даний час я не можу зробити його столицею, тому що мені прийдеться поборотися з повстанцями, ну і лише після того, як ми ефективно проведемо свою національну війну, я зроблю Києвом столицею України, так як тепер, подивіться, двадцятитисячна армія повстанців, вони фактично війшли в Київ. Волинську область, потім підемо, от дивіться, Житомир звільнили ми, люди, точніше, не захотіли влади запорозьких козаків. Ну і обов'язково підемо в Київську область, так як Київ треба рятувати, рятувати його якнайшвидше. Договоритися з повстанцями також не вдасться, у нас є великий рівень стабільності в державі, але цього замало, цього замало, щоб нарешті ж таки принести мир. Ну, єдиний спосіб, яким ми можемо домовитися з повстанцями Запорозької Січі, ну а це, от те подивіться, те, що вони хочуть здобути свою незалежність. Дати незалежність запорожцям було б логічно і було б добре для мене, ну але з одного боку там є свої мінуси. А залишаємо того ж президента, який у нас є тепер, в Київ захоплений повстанцями. Економічне положення України дуже надскладне, мені доведеться буде ще повертати ті всі займи, ті всі борги, які я взяв.
в умовах такої неспокійної війни, неспокійних часів. Ну, але це жертва, яку я сплатив за те, щоб, шановні мої, звільнити якомога більше держав, як, якомога більше провінцій, які були, які знаходилися, точніше, в інших державах. Проводимо поступову націоналізацію, це буде величезний плюс до того, до зменшення такої агресії всередині нашої України, Західної України. Підемо потім на Київ, я постараюся із запорозькими козаками поки що не зустрічатися з війною. Подивіться, націоналізація трьох провінцій дуже добре для нас завершилася, плюс до того ми завершили окупацію Волині. А тепер я б хотів, от гляньте, я б хотів продовжувати свою націоналізацію, націоналізацію тих провінцій, яких ми вже маємо, і поступовенько, поступовенько зменшувати ось таку агресивність у середині нашої України. А так, скільки в нас є? От подивіться, на територіальне розширення, на таке швидке територіальне розширення у нас становить тепер лише п'ятдесят один відсоток. На це суттєво змі-, змін-, зменшило, блін, перепрошую, агресивність населення. Ну, а Річ Посполита до нас то особо не дуже добре відноситься. А, так, так, із Російською імперією, напевно, ми не зможемо заключити якихось там договорів, а проте я постараюся це все зробити із, із Австрійською державою. А хоча дуже важко буде це все зробити, так як іще треба підняти наш рівень, рівень військової технології, який лише підійметься через тринадцять років, це в тисяча шістсот вісімдесятих роках, тобто через вісім років. А звільнили ми Київ, тепер сорокатисячна армія в Полтаві. Розбити їх самотужки не вдасться. А саме головне, що я можу зробити на даний час, збирати і накопичувати свою армію, поки в нас є можливість збирати собі якомога більше займів. Ну, але основна частина України вже перебуває під нашим складом. А тепер, от за допомогою націоналізації, подивіться, тринадцять тисяч кримських сепаратистів, як вони сюди взялись, нам доведеться зустрітися з ними. А єдиний шанс поборотися з сепаратизмом – це, напевно, прийняти незалежність запорозьких козаків. Хоча з Кримським ханством ми вдало себе зрівняли свої сили, проводимо націоналізацію Черкаської та Харківської області, ну а натомість іде ще й націоналізація інших областей України. А тепер я в Запоріжжі буду запроваджувати релігію, навертати їх у православну віру і натомість підкріплювати свою армію новими дивізіями. А в сьогоднішньому випуску я попробую зробити все, що в своїх силах, щоб наступний випуск ми вже офіційно е, змогли війти в нього як держава, чесно кажучи, яка змогла вийти з такої великої і надглибокої політичної кризи.
Давайте я попробую виплатити один із своїх займів, для того, щоб інфляція у нас трошки зменшилася. Це допомогло, до речі, нам зменшити інфляцію. Плюс до того зменшимо інфляцію за допомогою адміністративних очків, що дуже важливо. Так, десь я бачу, ми націоналізували, до речі, провели націоналізацію Києва. А це дало нам змогу сформувати русинську державу. Тож я офіційно заявляю і перероблю з нашої такої країни в Русиню, тобто Україну. Це все офіційно. А так як воно набагато допоможе мені з націоналізацією тих провінцій, подивіться, у нас вже є український герб, ми вже стали такою повноцінною державою. Воно, а знаєте, одно прикро те, що розробники не врахували, ну як вони врахували те, що в ті часи, у п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті на Україну там називали Русинією або ще якось там, це все було під впливом Річ Посполитої, а також під впливом Російської імперії. А, так, вернуть провінцію Пінськ. Так, а це що ж таке? Е, так, ми можемо повернути собі провінцію Пінськ. Я спробую це зробити. Ну а на даний час я піду в Запоріжжя і поборюся з козаками. А перша битва в Запоріжжі з запорозькими козаками для нас завершується більш-менш успішно, та хоча дуже важкі втрати ми змогли дістати, але, на щастя, в Запоріжжі ми змогли перемогти. А тепер офіційно нам залишається лише одна армія, з якою я буду старатися боротись. Боротися буду не скоро, так як мені вкрай необхідно там чи в Києві, чи в інших областях України наздогнати і відновити людські ресурси до двадцятитисячної армії, щоб поборотися з повстанцями і останньою їхньою армією. А загалом випуск проходить непогано. Хотілося б, щоб наша економіка була набагато більша, натомість я тепер буду то брати займи, то їх повертати, щоб якось держати нашу політику, нашу економіку на плаву. Підемо, шановні мої, в Мансур. Націоналізація провінції проходить успішно. Робимо такі адміністративні та територіальні громади, а також їх і націоналізуємо. Ну і натомість я б сказав, що Україні, в Україні вже й не так погано жити. А після того, як я розгромлю повстанців, обов'язково, в обов'язковому порядку я буду старатися відновлювати економіку, відмінювати всіх тих найманців, які ми взяли протягом такої складної війни, ну і боротися, боротися за незалежність України. А так, в Харків я попробую звільнити, тому що повстанці йдуть на Київ. А після того, як я звільню Харків, це дуже добре, що у нас націоналізація всіх провінцій йде згідно так, як я собі запланував.
Ну що ж, не так усе й погано, я думаю, що я не зможу вийти з такої кризи, політичної та військової кризи, а саме головне, щоб тепер в таких умовах на нас ніхто не напав, щоб на нас не напав там Російська імперія чи Річ Посполита, яке давним-давно вже чекає та чатує на наших кордонах. Договоритися із Австрійською державою буде дуже добре. Якщо я зможу заключити з ними союз, то для нас буде воно прекрасно. Тепер боремося із повстанцями в Київській області, але дуже мені неспокійно буде боротися з повстанцями в Київській області, так як ви самі прекрасно бачите, що це битва буде не на життя, а на смерть. Ну, але ми вже в'язалися в битву, і вона для нас програшна. Тобто ми відступаємо із Києва, відступаємо з великими ось такими втратами, втратили ми дуже багато своїх людей. Ну що ж поробиш, нічого не поробиш, повстанці є набагато сильнішими, ніж ми. Особливо, коли ними керує такий файний і видатний гетьман, як Володимир Густало. Не вистачило мені сили, не вистачило мені нічого. Проте, натомість людські ресурси в нас відновлюються, ну а націоналізація провінції проходить. десять відсотків вже є е, на територіальне розширення, тепер у нас відміняються різні такі негативні мінуси. Е, залишається лише повернути Київ, хоча Київ я не зможу повернути, так як доведеться ще зачекати, ще доведеться, шановні мої, піднакопити декілька своїх сил. А саме головне тот фактор, що баланс ресурсів вже більш-менш покращується, тепер він не дев'ять, як був на початку випуску, тепер він становить лише п'ять дев'яносто п'ять. Залишається лише боротися за Київ і залишається повернути собі Полтаву. Ну і таким чином ми зможемо офіційно заявити про те, що всі провінції сповідують православну віру, ну а також вони є сугубо українськими землями. А Київ, на превеликий жаль, не є наш, з Російською імперією дуже напружені відносини. Ми якось стараємося держати їх на плаву, але цього, як виявляється, замало. Просимо право проходу від Російської імперії, вони нам охоче це надають. Тепер я б дуже мав велику дяку. От дивіться, Російська імперія. Так, Російська імперія вже чатує біля Києва із тридцятичотирматисячною армією. Обов'язковому порядку я піду на Київ і попробую його звільнити. А все ж таки дві провінції, які знаходяться під контролем запорозьких козаків. А з Російською імперією дуже треба так обережно себе поводити, обережно з ними чатувати, так як у нас є претензії на декілька їхніх територій, але я б не хотів розвивати і, ну, йти на умови війни, так як ми не зможемо перемогти в даний час Російську імперію. Тож саме оптимальний варіант це, звісно ж, буде відчікувати та підготовлювати сили для нового штурму. З економікою ми більш-менш впоралися.
З австрійською державою я попробую домовитися на деяких питаннях, попросимо право проходу, вони нам охоче його надають. І все чудово, і все прекрасно. Відносини покращуються, Австрія є дуже великою та такою впливовою державою тепер на міжнародній арені. Ми попробуємо звільнити тепер Київську область, накопичити сил десь приблизно, щоб у нас було, ну не знаю, там п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. І вже в сімдесят восьмому там році, вже цього, цього року у нас буде, чесно кажучи, можливість покращити наш технологічний рівень у військовій сфері, який дуже необхідний тепер. Так, інфляцію я поступово буду зменшувати. Суто, суто по ділу. Ви подивіться, вони опять пішли в Харків, мені доведеться з ними зустрічатися, але не тепер. Київ, Київ зовсім скоро паде, і ще зовсім мало залишилося. У нас є майже п'ятнадцяти, ну, чотирнадцятитисячна армія. Цього замало, щоб перемогти їх в прямій такій битві, ну але й ризикувати все ж таки доведеться. Проводимо націоналізацію Київської області або ж Слободської України, точніше Харкова. Так, поки не вдається мені зробити. Достигнутий максимум, максимум у нас вже достигнутий е, військових очків, як я бачу. Ну а повстанці не чекають, вони не дремлють, вони продовжують тиснути по території України. А, так, в Київ я повністю націоналізую, дев'яносто два адміністративних очків мені довелося втратити, ну але це дуже маленька ціна порівняно з тим, що ми можемо втратити, якщо я програю сепаратистам. А повертаємо один із займів, я тепер піду, напевно, в Харківську область і поступово буду звільнювати Харків, Мансур і ті інші області України. А хоча до Полтави, до Полтави нам, до речі, далеко. Ну, але я маю велику надію на тому, що, подивіться, наші військові очки зовсім скоро, в сімдесят дев'ятому році, дадуть мені можливість, дадуть мені можливість, шановні мої, підняти технологічний рівень у військовій сфері. Тепер Україна має двадцять третій рівень у військовій сфері, це дуже багато, я б хотів би зазначити. А так, реформуємо легкі, легку піхоту і, блін, реформи проводяться в кавалерії. З такими силами я впевнений, що тепер з повстанцями нам впоратися, тому що ми набагато переважаємо їх по технологічному рівневі. Україна переважає по технологічному рівневі Російську імперію на три-чотири пунктики. Також ми переважаємо на один із пунктів Австрійську державу. Наша ключова задача полягає лише в тому, що я повинен йти вслід за запорозькими козаками Ну і зустрітися з ними в битві, чи то в Черкаській області, чи то в інших областях, коли бойовий дух нашої армії буде на високому рівневі. Зовсім скоро залишилося, думаю, недовго і небагато, нам ще залишається там, щоб накопичити всі свої сили, сили України. А тепер в Черкасах я попробую розгромити повстанців. Це дуже важлива битва, яка завершується для України нарешті ж таки переможною такою дугою. А з повстанцями ми вирішили питання, залишається лише тепер, шановні мої, взяти собі Полтавську область. А велика перемога, дипломатичні очки в Україні також зростають. А це чудова нагода тепер покращувати свою економічну політику. Ну що, шановні мої, ми зробили те, що повинні були зробити. Провели націоналізацію, провели все, що у нас є тепер. Так, тепер все, що у нас є тепер. Австрія просить із нами, от дивіться, от дивіться, ну не можемо ми собі це дозволити, попросити карти. Ми погоджуємося з ними. Ми змогли вирішити свої внутрішньополітичні проблеми завдяки вам, завдяки нашій рішучості. Переформували Україну в Русиню, і тепер столиця України є офіційно Київ. Ми сформували так звану Україну, як її назвали в ті часи, ну, з боку там Річ Посполитої та з боку, з боку Російської імперії. А з вами був Серго, з вами був Закарпатський Геймер. А до побачення всім, та хай вам щастить.